Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин «Парус», магазин якісних товарів. Зараз хочу вам розповісти про ковдру, яка є у продажі в нашому магазині. Це ковдра торгової марки ТЕП з наповнювачем з вовни, овечої вовни та квадроаїром. Квадроаїр – це таке поліефірне волокно у вигляді шариків, які з'єднані між собою перетинками. І ці перетинки не дають їм збиватися. Це дуже якісний штучний матеріал, він тепленький, пухкенький і він, саме головне, що він не збивається. Ці ковдри можна прати, сушити на сонці можна, вони висихають дуже швидко при гарній, ну, при гарній погоді, звичайно. Ось, і рекомендую вам таку ковдрочку, дуже тепленька. Ця ковдра складається з тридцять відсотків овечої шерсті і сімдесят відсотків ось цього е, квадроаїру. Її розмір метр п'ятдесят на два десять. Тобто це півторачна ковдра. Півторачка, ми так привикли казати. Ось вона в такій сумочці, я її розпакую зараз вам і покажу вживу. Її щільність триста п'ятдесят грам на метр квадратний. Тобто це тепла зимова ковдра. Чохол цієї ковдри мікрофібра, вона повітропроникна і сама, сам наповнювач теж дихаючий, під такими ковдрами не потіють. Ось такого кольору вона, значить тут тридцять відсотків овечої шерсті і сімдесят відсотків поліефірного волокна. Вона іде простяжка, ось така густенька. Вона, тому вона не дає їй ці ковдри збиватися, ну і сам наповнювач теж не збивається. Півторачна ковдра, це розмір її сто п'ятдесят на два десять, коштує вона дев'ятсот гривень. А і двохспальна ковдра в нас є також, її розмір метр вісімдесят на два десять і коштує вона тисячу п'ятдесят гривень. Ось такі в нас є ковдрочки, в нас ще є ковдри з більшим вмістом овечої шерсті. Я вже їх вам рекламувала і ви вже знаєте, що в нас такі ковдри є. Є також ковдри, які називаються чотири сезони. Це на кнопочках. Дві ковдри з'єднуєте, виходить одна зимова тепла, теплюща, не тепла, а теплюща ковдра. Роз'єднуєте, виходить дві менш теплих ковдри. Ну і також різні є ковдри в нас. І також маємо ми в продажі подушки цієї торгової марки, вони теж дуже якісні. Замовити таку ковдрочку ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber і на Telegram по цьому ж номеру. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!